Хто це крокує подвір'ям ошатної Софії? Йой, так це ж нові колядники. Послухаймо, як вони заспівають.
Віншуємо вам нині усі добрі люди!
Нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Хай кожної днини, кожної години, хай Бог благословляє, а біда хай загине.
Будьте здорові! Разом з діточками!
Нехай смутку і горя не буде між вами.
Худібка і бджілка нехай виростає.
А град, вогонь, туча нехай вас минає. Хай родить і жито, і пшениця.
Усяке узбіжжя, усяка пашниця.
Хай пісня не згине у рідному краї.
Хай квітне калина в зеленому гаї.
Хай добре слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Взагалі-то колядування – одне з найважливіших традицій не тільки українського Різдва, але й взагалі української культури, друзі. І ви знаєте, взагалі колядки українські, вони відомі далеко в усьому світі, але важливо зазначити, що масово вони відродилися з моменту відновлення незалежності України.
Так, але давайте, давайте згадувати, от коли ви дізналися про колядування і які у вас були колядки.
Коляден, коляден, я у батька іден, по коліна кожушок, дайте тітку пирожок, а ви, діду, гроші, будете хороші.
Я бабуся розповідала, що коли вони в молодості колядували в селі, то якщо були дуже жадібні люди і не давали їм цукерки, то вони просто їх запирали в хаті і зав'язували їм хвіртки. Це так вони, да, це так вони розважалися.
Підпалювали.
А оці варіанти сучасної коляд, коляд, коляда, дайте оркам хаймарса.
Я, я переписав вже. Коляд, коляд, колядамс, дайте оркам атакамс.
Так і треба.
Колядники бувають різного віку. Якщо знаєте, є школа супергероїв. То дуже класна штука. Ми були там в дітей, вони дуже раді були нас бачити. ку ар-код, який ви бачите, це ку ар-код для школи супергероїв, яка відкриється у Львові. Така школа є в Миколаєві, така школа є в Харкові. Туди можна донатити для того, щоб допомогти, і для того, щоб діти знали, що таке справжнє мирне життя.
Більше того, Жень, що українське Різдво, Різдво – це щось про нове життя. Тому ми маємо можливість дати нашим українським дітям новий поштовх, нове життя.
Так і є.
Тому що чужих дітей не буває. Всі українські діти – наші діти.
Донатьте, пам'ятайте, що війна ще не закінчилася, і давайте зробимо так, щоб наші діти бачили в своїх очах тільки мир. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Небо і Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Світ навколо мене так нагадує сон, нескінченні дурні події. Як зустріти тебе і відчути любов, що живе в таємничих мріях. Я літаю, таю, таю по містах, я шукаю сенс і знайомі очі. В мене вже немає запитань, я знайду тебе і залишусь поруч. Я знаю, все можливо, має статись диво, небо подарує любов. Рано вранці знов відчую щастя, без обмежень і без умов. Все одно я щасливий всюди, ти як сон про моє майбутнє, всі думки і мої бажання відтепер стають реальні. Я втомився бути сам, хочу справжніх почуттів, хочу створення сім'ї та спільний побут. Тебе бачу у думках, у майбутньому житті, і колись я на собі відчую погляд. Я літаю, таю, таю по містах, я шукаю знайомі очі, в мене вже немає запитань, я залишу з тобою поруч. Я знаю, все можливо, має статись диво, небо подарує любов. Рано вранці знов відчую щастя, без обмежень і без умов. Все одно я щасливий всюди, ти як сон про моє майбутнє, всі думки і мої бажання відтепер стають реальні.